This is a story about Coleman Sweeney.
Ця історія про Колмена Свіні. Колман, якщо коротко, був негідником.
Coleman, in short, was an asshole.
Кожен в маленькому містечку знав це.
Everyone in his small town knew it.
Не те, щоб він якось намагався бути грубим.
It wasn't that he tried particularly hard to be unpleasant. It just seemed to come naturally to him.
У нього це виходило якось природно. Колман вважав, ніби весь світ йому чимось зобов'язаний, що змушувало його регулярно ігнорувати правила пристойної поведінки.
Coleman felt that the whole world owed him something, which caused him to regularly ignore the rules of decent, acceptable society. And he hated anything that got in his way.
І він ненавидів усе, що траплялося йому на шляху. Давай, рухайся швидше, давай, ти зможеш. І щодо малих тварин, і навіть щодо дітей він був поганцем.
And small animals. Even to children, he was an asshole.
Він був, як то кажуть, народженим для цього.
He was, as they say, born to it.
А тоді сталося дещо дивне, дещо зовсім несподіване.
But then, the strangest thing happened. Something entirely unexpected. Coleman Sweeney died a brain aneurysm.
Колман Свіні помер від аневризми мозку.
Well, subarachnoid hemorrhage, to be more specific.
Ну, від субарахноїдального крововиливу, якщо точніше. І це сталося якраз тоді, коли він сперечався щодо додаткової картоплі фрі до свого сніданку за $1.99, що було типовим для Колмана Свіні.
And it came as he argued over whether extra fries should be included in $1.99 early bird breakfast, which was a typical Coleman Sweeney play.
І саме тоді Сара виявила дещо цілком неочікуване.
It was then that Sarah found something completely unexpected.
Колман Свіні був зареєстрований донором органів.
Coleman Sweeney had registered to be an organ donor.
Ніхто не знав, що змусило Колмана зробити це, але це було благородно, щедро і безкорисливо.
Nobody knew what caused Coleman to do it, but there it was, generous and majestic.
Це був той день, коли Колман перетворився з негідника на героя.
And that was the day that Coleman went from asshole to hero.
Його печінка дісталася Стену, батькові двох дітей.
You see, his liver went to Stan, a father of two.
Його серце отримала Міранда Морган, яка пропрацювала вчителькою ще цілих 25 років.
His heart went to Miranda Morgan, who went on to teach for 25 more years.
А його сухожилля дісталися сержанту Донах'ю, який тепер знову міг ходити, і йому більше не потрібна була допомога фізіотерапевта, щоб перейти вулицю.
And his tendons went to Staff Sergeant Donahue, who was able to walk again and would never need to be pushed across the street by his physical therapist.
І за іронією долі, рогівки очей Колмана отримала його 82-річна сусідка, яка нарешті змогла побачити лайно, яке лишав її пес, і прибрати його.
And in a moment of small world irony, his corneas went to his 82-year-old next-door neighbor so that she could finally see the crap that her dog left in his side yard and pick it up.
Так, в житті Колман був справжнім негідником.
Yes, in life, Coleman was a bona fide asshole.
365 днів на рік.
365 days a year, 24/7.
24/7. Куди преш?
But in death, well, let's just raise our middle fingers and shout, "Up yours, Coleman Sweeney.
Але після його смерті, ну, давайте піднімемо середній палець і крикнемо: «Та пішов ти, Колмен Свіні, ти не поганець.
You're not an asshole anymore."
Більше.